Всім доброго дня! Сьогодні підготували очередной електровелосипед. Погода дощить, але ми працюємо. Велосипед на 26-му колесі з мотором на 450 Вт, на касеті, 7 швидкостей, спереді 3. Батареєчка наша фірмова Cubic-Bike на 8 Ах. Ручка газу з ключом замикання, з індикацією заряду. Колеса на подвійному ободі, тормоза дискові. Контролер стоїть на 18 Ах. Вилочка з амортизацією. Ось характеристики нашої батарейки. Також на цей велосипед можна поставити АКБ на 10 Ах. Також можна доробити на моторі на 500 Вт, більш мощнішому. Також можна докомплектувати крила, багажник. А у подарунок буде такий замок для велосипеда, щоб не вкрали, тросик чи фара. Заходьте на наш сайт. Вибір дуже багатий. Вмикається велосипед, я вже показував, дуже просто. Нулік вимкнений, паличка включений. Включений. І поїхали. До речі, велосипед дощу не боїться, тому по такій погоді кататися можна. Йому нічого не буде. Заходьте на наш сайт, вибір дуже багатий. Всім гарного дня, чекаємо.